Христос Воскрес! Щиро вітаю усіх глядачів Кредо. Дорогі мої, всім нам набагато глибше вдається пережити Святу Месу завдяки музичному супроводу. Про музику в церкві і людей, які прикрашають літургію своїм співом і грою на органі, поговоримо з директоркою Школи сакральної музики Кам'янець-Подільської дієцезії, сестрою Людмилою Рихальською. Сестро, вітаємо вас! Христос Воскрес!
Воістину воскресе! Я також вас вітаю, дуже приємно.
Дякую. Сестро, що взагалі мається на увазі під поняттям сакральна музика і як зараз вона відновлюється в середовищах римокатолицьких?
Знаєте, в загальному саме поняття сакральна музика в перекладі з латинської мови означає священна. Ну, це те, що є божественне, те, що нам несе музика, яка є в нашій церкві. Я ще би хотіла додати тут такий аспект, як літургійна музика, яка так, можна сказати, глибше торкається нас, католиків, ті, які органісти, ті, які служать для церкви. Це передусім та сакральна літургійна музика, яку ми використовуємо під час святої меси, органісти, які служать в храмі. Дуже багато років підряд нищилася в нашій католицькій церкві в Україні сакральна музика. Ми самі знаємо, що з настанням незалежності України почалося якби повстання з попелу сакральної музики, літургійної музики в католицькій церкві римського обряду. І мене особисто це дуже тішить, що зараз в Україні ця музика сакральна, літургійна набирає такого розвитку, оберту свого розвитку, скажімо так. І я бажаю для нашої церкви, для нас усіх, щоб саме сакральна музика, літургійна музика ще більше розвивалася в нашій церкві. Це для нас необхідно, це наше дуже велике багатство, і яке ми повинні берегти.
З сакральною музикою безпосередньо пов'язані органісти. Поясніть нам, будь ласка, хто такий органіст?
Ну, скажімо так, органіст – це дуже велика особа, дуже важлива особа під час святої Меси. Моїм таким особистим, якби таким баченням, що органіст – це особа, яка є посередником на святій літургії під час святої літургії між священником і між Божим народом. Бо органіст – це той, який провадить спів, допомагає людині війти в глибину молитви, допомагає молитися своїм співом, своєю грою. І, ну, а з другої сторони, можна так сказати, що <laughs> органіст – це багатофункціональна особа, яка би мала би вміти і грати на органі, і грати, тобто грати ногами на органі, руками на органі, на різних, переключати регістри, дивитися в ноти, правильно співати слова і при тому ж ще переключати комп'ютер, через який висвітлюється текст, з якого можуть співати вірні. Тобто це дуже поважна і серйозна праця і вимагає дуже багато якби, моєї уваги, таких в долях секундах, я часами кажу. І тому це скарб для кожної парафії, якщо парафія має органіста, то треба цю людину берегти. Але також, знаєте, важливо знати для цієї особи і пам'ятати, що органіст – це служіння передусім для Господа. І не може бути таке, що органіст може солювати в храмі і виступати на святих месах, як на концертах. Я нікому цього не бажаю, бо передусім завдання органіста – це є провадити люд до глибшого пізнання, заглиблення в Євхаристії, в таємниці Божого втілення.
Ви частково вже відповіли на питання, чим займається органіст в парафії, але так, щоб якби конкретизувати, органіст в великій парафії і в маленькій парафії, їхні функції якось відрізняються?
Знаєте, завдання в загальному органіста, ну, передусім це гра на органі, спів як кантора, і також це провадження якоїсь схольки, якогось хору. Але це також, знаєте, це майстерність, бо ми самі розуміємо, що не в усіх парафіях є музично обдаровані люди, які просто, ну от, можуть прийти і з аркуша прочитати всі ноти і все заспівати. Тобто це є люди, які миряни, які так само моляться, але мають якісь музичні здібності, обдарованості, мають слух музичний, можуть співати. І якби завдання органіста чи така майстерність за короткий час, але організувати цей хор, навчити співати людей, які, може, зовсім не мали жодних здібностей, чи не мали стичності не мали досвіду співу в хорі. Тобто це велике завдання, великий виклик. Ось. І, або, наприклад, так само не тільки праця з дорослими, так само заангажувати діток маленьких, щоб вони співали на святій літургії. Це також дуже, дуже велика праця. Ось, щодо...
Колись... Так.
Прошу.
Ви згадали про мирян, і так мені теж якби пригадала, що дійсно колись зі словом органіст асоціювались чоловіки, так? Пізніше ці ряди поповнили монахині, так? А зараз щоразу більше мирян якби долучаються до грона органістів. І що потрібно для того, щоб стати органістом?
Ви знаєте, от ви згадали за чоловіків, за жінок, монахинь. Початок ХХ століття, ну, в загальному, колись можна було співати тільки чоловікам, бути кантором, органістом тільки чоловікам. А початок ХХ століття це вже дозволили монахиням бути органістками. А від Другого Ватиканського собору це вже могли співати миряни, співати, бути канторами, бути органістками, це могли вже жінки-мирянки. Ну, ось, наприклад, щоб стати органістом, то це передусім треба бути віруючою людиною, практикуючою римокатоликом, практикуючим таїнства. Це дуже важливо, бо тон, який задає органіст, це передусім також має бути в серці, в душі органіста.
Потім на це накладається музика, і тоді ця музика, вона допомагає людям і молитися, і співати, і так далі. Тобто органіст – це той, хто має служити душею. Знаєте, щоб стати органістом, ну, наступний крок – це передусім закінчити можливі курси, можливу школу, яку би ви знали. Ну, перше, що я можу запропонувати, то це наша школа сакральної музики, яка при Інституті богословських наук у місті Городку Хмельницької області. Це є можливість, я запрошую всіх.
Тобто, фактично, окрім музичних навиків, органіст має мати, правда, богословські знання, духовність і так далі. І в мене таке ще питання, а чи можливо вступити до школи сакральної музики без музичної освіти?
Ну,
Таке практичне питання.
так, знаєте, ну, передусім це прагнення особи, яка має слух і елементарні поняття музичної грамоти. Ну, тобто, хоча б знати елементарну музичну грамоту, так? І такий, наприклад, бажаючий, який має хист і дуже хоче, то може вступити на нульовий курс і розвинути свої здібності до рівня третього класу музичної школи. А той, хто має хоча б третій клас музичної школи, то може вступити на перший курс нашої школи сакральної музики. Чекаємо.
Я тільки уточнити хочу, то на нульовому курсі вони вивчають, як сказати, з нуля, відповідно до назви нульовий курс, так? Типу ноти чи як? Як це відбувається?
Ну, майже з нуля, бо ноти – це елементарна музична грамота, розумієте, хоча б трошки знати. Але я думаю, якщо людина дуже хоче, це все можливо. Залежить від хотіння. Я особисто знаю таких людей, які починали, можна сказати, з нуля, але робили дуже великі поступи. І, наприклад, я дуже здивована і тішуся за цих людей.
Школа сакральної музики Кам'янець-Подільської дієцезії започаткувала такі паломництво органістів до Бердичева. Розкажіть, будь ласка, детальніше, як зародилася така ідея і як взагалі відбувається такий захід?
Власне, паломництво, яке відбулося вперше в 23-му році, в вересні 23-го року, в місті Бердичеві, в Всеукраїнському санктуарії Матері Божої. Це була така якби ідея єпископа Павла Гончарука, за що я йому дуже завдячую. Знаєте, як важливо стати у стіп Матері Божої і прославляти своїми талантами, якими наділив Господь, прославляти Його, нашого Сотворителя. Ви знаєте, ну, я особисто це якось пережила. Для мене це і паломництво, це було якимось таким усвідомленням, що наскільки Господь дає нам багато дарів, і як ми йому повинні бути вдячні, а тим більше ті, які можуть співати чи грати, просто можуть послужити своїм співом, своїм голосом, своїми дарами, своєю музикою, створення багатства, яке нам Господь дає. І це добрий початок, і тому я також хотіла би запросити усіх бажаючих музикантів, регентів, парафіяльні хори, кантори, запрошую на це паломництво, яке відбудеться в цьому році, 28 вересня. Всіх запрошую до Бердичева. Конкретніша інформація про це паломництво з'явиться ще трошки пізніше.
А можна детальніше? Ви з'їжджаєтеся до Бердичева, до санктуарію, так? І який там план? Там якась свята меса чи якісь, не знаю, що відбувається в той день, коли ви їдете в це паломництво?
Ну, передусім, це центральна частина, це є свята літургія. Це передусім є. А також є адорація, і також є присутня конференція. Це якби самі найголовніші складові, які є на цьому паломництві. А передусім це прославлення своїм співом.
Окрім цього паломництва, минулого року стартувала також така зустріч органістів, організована школою сакральної музики Кам'янець-Подільської дієцезії. І хотілося б теж детальніше почути про мету такої зустрічі, хто туди може приїжджати і як взагалі відбувається ця зустріч.
Також вперше відбулася така зустріч органістів в минулому році при Інституті богословських наук в місті Городку. Був з'їзд органістів з усієї України, бажаючі приїхали. Це такі, знаєте, можливість обміну досвідом. Це таке духовне збагачення, ширення знань літургійного співу, це ділення скарбом літургійної музики нашої католицької церкви римського обряду. Це заглиблення також, ну, наприклад, в цьому році буде можливість, відбудеться ця зустріч, яка буде 17-18 травня, то це також буде можливість заглиблення у давню традицію григоріанського співу, усвідомлення глибини євангельського змісту, закладеного у творах церковного співу нашого римського обряду. Є така традиція в Інституті богословських наук, що кожного четверга відправляється меса латинською мовою. А ми в школі сакральної музики стараємося прикрасити її латинським співом, а також і григоріанським співом. І зараз на цій зустрічі буде можливість побувати на такій месі, яку прикрасить школа сакральної музики своїм співом і грою на органі. Ну, також, наприклад, перебування на цій зустрічі – це є можливість спілкування з кваліфікованими фахівцями у сфері літургійної музики та співу. І знайомство з однодумцями, ділення своїм досвідом, і що ми можемо служити даром для Бога і для людей. І також запрошуємо на цю зустріч, яка відбудеться 17-18 травня.
А хто може приїхати на цю зустріч? Це якось окреслення дієцезіальні чи масштабніше зі всієї України?
Ми запрошуємо усіх бажаючих органістів з усієї нашої України. Можуть навіть приїхати з інших країн. Якщо немає бар'єру мови, будь ласка, запрошуємо. Всі бажаючі, не в залежності більший органіст, <laughs> менший органіст. Передусім той, хто старається, намагається служити Господу своїм співом і грою на органі. Так.
але хоче щось в своїй практиці дізнатися більше або чимось поділитися для розвитку сакральної музики в католицькій церкві.
Сестро, я вам дуже дякую за приділений час, за пояснення. І так при нагоді ще скажу, що під цим описом до цього відео можна знайти посилання, за яким можна детальніше ознайомитися з подробицями такими щодо зустрічі органістів, як записатися, куди дзвонити, куди їхати. Так що щиро всіх теж заохочуємо прийняти участь у цій зустрічі. А вам, сестро, бажаю Божого благословення і натхнення в вашому служінні в школі сакральної музики. Всього вам доброго і дякую вам за приділений час.
Щиро вдячна.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес, всіх чекаємо. Всього найкращого, нехай Господь благословляє і обдаровує вас потрібними благодатями.
Амінь. Дякую. З Богом.
З Богом.